Півник та бобове зернятко. Казка. Жили собі півник і курочка. Півник все поспішав, все поспішав, а курочка знай собі приказує: "Півнику, не поспішай, півнику, не поспішай". Одного разу клював півник бобові зернятка та, поспішаючи, і подавився. Подавився, не дихає, не чує, як мертвий лежить. Перелякалася курочка, кинулася до хазяйки, кричить: "Ой, хазяйко, дай хутчіше масличка, півнику горлечко змастити, подавився півник бобовим зернятком". Хазяйка каже: "Біжи швидше до корови, проси у неї молока, а я вже зіб'ю масличка". Побігла курочка до корови. "Корівонько, голубонько, дай хутчіше молока. З молока хазяйка зіб'є масличка, масличком змащу півнику горлечко, подавився півник бобовим зернятком. Ступай швидше до хазяїна, хай він принесе мені свіжої травиці". Біжить курочка до хазяїна. "Хазяїне, хазяїне, дай швидше корові свіжої травиці. Корова дасть молочка, з молочка хазяйка зіб'є масличка, масличком я змащу півнику горлечко, подавився півник бобовим зернятком. Біжи швидше до коваля за косою". Щодуху побігла курочка до коваля. "Ковалю, ковалю, дай швидше хазяїну добру косу. Хазяїн дасть корові травиці, корова дасть молока, хазяйка дасть мені масличка, я змащу півнику горлечко, подавився півник бобовим зернятком". Коваль дав хазяїну нову косу. Хазяїн дав корові свіжої травиці, корова дала молока, хазяйка збила масличка, дала масла курочці. Змастила курочка півнику горлечко, бобове зернятко і проскочило. Півник схопився і загорлав: "Кукуріку!"